Я вас вітаю! Минув День Святого Миколая і дуже кортить трошки поправити баланс зі сторони чоловіків в користь жінок. Вирішила сьогодні познайомити вас з жіночими новорічними образами. Знайти їх було дуже складно, і коріння багатьох йдуть в далекі язичні часи, але знайомство вийшло досить цікаве. Тож, які вони, ці новорічні феї? Мабуть, почну з того, що цілком логічно бачити саме чоловічу особистість в образі того, хто роздає подарунки. Так само логічно бачити перш за все чоловіка політиком, науковцем чи філософом. І не тому, що жінкам це слабо вдається, бо у них не так щось з півкулями мозку. Ну, то все зручні старі міфи. І не тому, що у жінок нема подарунків для дітей. Це все тому, що у жінок нема на те все часу. Коли це все робити, якщо треба було <laughs> народжувати та виховувати дітей? Нам треба було готувати, прати, прибирати, копати. При цьому непогано було б ще якось виглядати, щоб чоловіка біля себе утримати, бо він був запорукою виживання. Пам'ятаєте, як в Попелюшці? Перепреш і перепрасуєш всі речі, перебереш зерно і посадиш 100 кущів троянд. Та вже ж після всього цього ти можеш їхати на бал. А тобі вже і не до бала зовсім, бо ти напівжива і доброї феї поруч нема. Несправедливо, правда? Але правила встановлює сильніший, і саме йому вирішувати про справедливість. Я все це веду до того, що жіночі образи в міфології мали свої риси, частіше всього вони були не дуже приємними, а відкіля ця приємність візьметься, коли ти все життя тяжко працювала. А тоді, коли втратила сили та молодість, тебе частіше за все списували як непотріб, бо чоловік ще мав натхнення продовжувати рід з молодшою жінкою. Зараз, розуміючи психологію та всі причинно-наслідкові, ми знаємо, що будь-яка несправедливість та пригнічення людської гідності неминуче знайде вихід в алкоголі, злості, психічних розладах і їх наслідках. Тому так багато злих жіночих образів в казках. А ми, люди сучасності, можемо їм тільки співчувати. Закінчилась прелюдія, і ось вам наші феї. Мабуть, для нас найвідоміша з усіх новорічних героїнь – це пані Метелиця, образ якої брати Грим взяли з німецького фольклору. Це досить сувора та некрасива стара тітка, яка змушує як слід попрацювати і тільки після того щось подарує відповідне.
Є ще фрау Берхта з австрійських, чешських та німецьких легенд. Вона також далеко не мила фея зовнішньо і має проблеми з ногами. Щодо її подарунків, то краще їх і не чекати, бо якщо ти не дуже гарно поводився, тобі ця жіночка черево роздере. З французькими традиціями не так все жорстоко, і тут є тітонька Арі. Вона на новорічні свята відвідує діток певної частини Франції. Це добра жінка, яка любить діточок та знає всі їхні сни. Вона стара, має залізні зуби та качині лапки замість ніг і ходить з віслюком. Чим тепліше країна, тим добріші її казки. В італійському фольклорі є відьма Ла Бефана, яка виконує ті ж самі функції, що й Миколай. Так, вона не така красива, та коней зовсім немає, літає на метлі, але вона добра та любить дітей. В Італії її досі щиро шанують. Серед всіх цих образів старих та некрасивих, злих і не дуже, є один єдиний образ, якого можна сміло не боятися. Це образ Кріскіндель, молода душа в обличчі гарної, доброї дівчини. Ходить вона, правда, не сама, а в супроводі злидня, який карає неслухняних діточок. Це все, що я надибала. Цікаво, правда? Як можна не радіти тому, що зараз ми живемо в такі часи, коли до дітей та жінок настільки змінилося ставлення, коли дитині можна бути неслухняною та не боятися за це жорстокості, коли дитині не треба працювати для того, щоб отримати подарунок. Можна бути просто дитиною певний час. Так само можна бути жінкою. Можна обирати, народжувати чи ні. Можна обирати бути науковицею чи філософинею. Можна йти в політику і там додати миру та добра, щоб толерантність подолала бажання витягувати шаблю дуже швидко. А головне, можна не боятися, що старість прийде в образі злої відьми. Бо зараз у жінок є певний вибір. Старіти можна красиво та здорово у всіх сенсах. Зараз ми живемо в часи, коли свобода особистості як ніколи набуває великої цінності і все в твоїх руках. Так вип'ємо ж за це, аж хочеться сказати, і нехай цей тост буде одним з ваших тостів на новорічні свята. Мирних та веселих свят нам всім! З вами була Ларіса Гуріна.